Привіт. Так. Вітаю. Угу. Вітаю всіх, хто приєднується. Сьогодні ми будемо дивитися мою косметичку, що в ній є, що я використовую. Ну, заодно і зробимо невеличкий мейкап на моєму обличчі. Я сьогодні була дуже на сонці багато часу. Зараз очистила обличчя і будемо трошечки починати. Так. Так, ну що ж, почнемо з того, що а, після того, як я очищую своє обличчя, а, знімаю макіяж міцеляркою, вмиваюся, потім я ще а, додатково тоніком проходжуся, ну і ось такий крем гель алоє, який дуже заспокоює шкіру обличчя. От зараз ми його нанесемо для того, щоб після цього наносити макіяж. Після активного сонечка обличчя прям червоне. Так, цей гель, гель алоє, його можна використовувати а, на спонжики, як а, такі патчі під очі зранку, щоб погляд був без синців, без мішечків. Так. Ну, а тепер будемо дивитися, боже, яке червоне обличчя. <laughs> Так. Зараз ми так зробимо, щоб мені волосся не заважало. І почнемо розбирати, з чого починається будь-який макіяж. Це з сі сі крему, крему, ну, можна ще різні додаткові а, інгрі-, засоби використовувати. Я, до речі, замовила собі такий засіб, і в наступних відео я обов'язково ним поділюся. Сьогодні буду наносити, на жаль, рукою тональний крем, бо забула свій спонжик такий.
Буду наносити на половину обличчя, щоб було видно результат. Так, я себе добре бачу. Цей крем, сі сі крем, він складається з дев'яти таких, має дев'ять функцій і компонентів, які доглядають за шкірою обличчя. Підмаскуємо свої синці. Ну от, якщо камера добре передає, то можна побачити, що я вже трошечки змінюється моє обличчя, стає не таке червоне. Так, щось мені, мені отут не дуже подобається. Ну, звичайно, якщо б це було спонжиком спеціальним з цим, а, то було б набагато краще. Так, підборіддя. Доброго дня! Розбирай свою косметичку і заодно показую, що саме я використовую і як воно на обличчя лягає. Як обличчя, ну ось можна так порівняти, так, ось у мене тут є пігментні п'ятна, плями такі. Тут все вже замасковано. Це я показую сі сі крем, який складається з дев'яти компонентів. Так, ну тепер другу частинку, не буду ж я залишатися такою. До речі, сі сі крем і бі бі крем в фармасі, вони підлаштовуються під ваш тон шкіри. Так, дівчатка, привіт! Ще раз розказую, що я роблю. сі сі крем. Зараз показую його дію. На жаль, сьогодні я ручками, бо була там, де в мене є спонж спеціальний, і, на жаль, я його забула взяти. Ну, будемо з ручками. Ручками теж добре виходить. Ну, ось я вам показувала, у мене тут пігментна пляма є. Ну, її, ось, бачите, дуже добре замаскувала. І е, ті, хто мене на початку подивився, я відео збережу, бачили, яке в мене червоне обличчя було. Ну, і от зараз ось такий тон шкіри.
Так, у мене тут залишилося трохи. Можна ще сюди, ось трошечки сюди. Бо дуже, дуже-дуже червоне. Так. Бачите, так от ми засмагаємо, да? В наших платтячках. О, таке червоне прямо у мене. Зараз трохи шкіра заспокоїться і буде нормально. Це потрогала її. Ну. Так, є. Отже, перший продукт з моєї косметички – це сі сі крем. А, мені подобається і бі бі, і сі сі крем із, е, ну, з цієї компанії. Далі, що ми робимо далі? Далі можна зробити ось таке. Ми з вами зробили тон обличчю і можна використати ось таку палетку. Вона ось так стильно виглядає, дуже охайна. Це палетка хайлайтерів. Вони нададуть нашій шкірі такого, ну, оксамитового кольору. Ось цей бронзант. Використаємо ось тут наш хайлайтер, трошечки затемнимо. Це не рум'яна, це хайлайтер. Є в фармасі палетки з рум, з рум'янками. Я придбаю обов'язково і вам його покажу. Як тільки буде на нього знижка, <laughs> я обов'язково його собі придбаю. Так, тут. Ну, нібито добре. І зараз ще використаю ось цей світлий. Мені він дуже подобається. Так, щоб блищало. О. Так. Так, доброго дня всім, хто приєднується. Так, із своєї косметички я вже показала палетку хайлайтерів. Ось такі тут, як бронзант, такого кольору. І ось такий. Я використовую зараз цей і цей. Так, і показала сі сі крем. Фармасі. Турецька компанія Фармасі. До речі, ось це, ця кість, вона теж із набору Фармасі. Якщо цікаво, наступного, наступного разу покажу. Так, в мене ця впала конструкція. Так. Далі, що ще я використовую?
Я використовую в своїй косметичці, я вже знімала відео про ось цей праймер для вій. От зараз я його продемонструю ще раз, як він. Так, ось така у нього щіточка. Так, не настраюється камера. Звичайно. Ось так підмальовую вії. Вони стають такі нібито світлі. Hello, hello. Так. Зараз ще візьму трошечки. Для того, щоб вії були пишними, гарними, подовженими. Так, ну, на камеру воно, можливо, не видно дуже, але зараз, коли нанесу туш, то буде видно, що вії дуже довгі. Тобто я ще використовую ось такий праймер. Це моє відкриття. Я його ніколи не використовувала. Я люблю, щоб вії були такі більш-менш натуральні, майже не видно. Але з праймером мені дуже сподобалося. Вони такі прям не треба нікуди ходити нарощувати. Ось одразу видно, бачите, які вони у мене. Я думала, їх немає. Так, маю чоловіка, маю. І двоє діточок маю, гарнюсіньких. Один побіг Лего грати. Так. Ось ця туш, яку я використовую. А вона має два запобіжники. Тут один ось так, дуже густо йде. Можна нанести багато туші. Ну, це вечірній макіяж, якщо треба зробити. І ось такий, коли туші, бачите, зовсім мало. З двома дозаторами. Дуже, до речі, класна туш Double Lash Extend. Ні, це не Faberlic, це компанія Farmasi, турецька компанія Farmasi, ось так вона називається. От, Faberlic на території України більше не працює.
Так як це російська компанія. І дивіться, що ще я маю в косметичці. Це у мене така туш для брів. Трошечки промальовую їх, зовсім трішки. Ну, у мене свої брови нормальні, я вважаю, але я їх трошечки все ж таки додаю їм кольору. Так от. Ну, тобто макіяж не займає багато часу. Ну і остання така річ, яку я, це для брів. І остання річ, яку я використовую, це помада. Ось така стійка матова помада.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій, як каже мій синочок, водобій. Так, ось такі засоби я маю в своїй косметичці. Те, що я використовую кожного дня. Так, ось так. І палетка. Ось все, що входить в мою косметичку. Сюди додасться ще один засіб, який наноситься до того, як наносять тональний крем. Тому я його обов'язково покажу. Це дуже крута штука. Замовлення вже прийшло, але я його ще не забрала. Так, і я сьогодні ще вам показала ось такий гель. Бачили так, що він заспокоює шкіру. Його можна використовувати як коли, наприклад, комарі покусали, що зараз дуже й дуже актуально. У дітей, наприклад, дуже такі пухирці з'являються від комарів. Можна використовувати, якщо опік. Ми, до речі, їхали в поїзді, в потязі на Львів, і дівчина ошпарилася кип'ятком. То і пантенол, і що вони там тільки не шукали. Я спочатку запропонувала, мені відмовили, потім все ж таки у дівчини воно боліло, ця ранка, опік. Я кажу, давайте все ж таки спробуємо алоє. Вона нанесла, і таке полегшення було, каже, боже, це щось неймовірне, тому що воно охолодило, зволожило і зняло почервоніння в цьому, в тому місці опіку. Опік був не важкий, тому <clears throat> такий, ну, легкої стадії, тому не важко. В фармасі є ще ось такий, така міцелярна вода, це для дуже швидкого використання в макіяжі. І я ще використовую ось такий алоє спрей. Це коли у нас дуже-дуже жарко зараз на вулиці, для того, щоб освіжитися і макіяж не потече. Отак. І на завершення є в мене ось така водичка незламна, яку я дуже-дуже полюбляю. З цього складається моя косметичка. Якщо вам сподобалося, ставте свої там сердечки, де я збережу цей ефір, і я буду проводити ще якісь такі цікаві ефіри. Гарного вам дня, гарного настрою, до зустрічі в нових ефірах. До побачення!